Всім привіт! З вами як завжди я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на солдатиків з Aliexpress, друга частина. Що ж, то давайте почнемо. Солдатики прийшли в ось такій коробці. Е, солдатики приїхали за, здається, менше вісімнадцяти днів, або саме вісімнадцять днів. Та ось так вони були упаковані. Ця посилка мені прийшла сьогодні е, вранку, вранці. Та зараз я це знімаю вже ввечері. Та це, ця коробка ще мені, е, я її буду зберігати, можливо, вона мені ще пригодиться. Ну, а тепер сама упаковка солдатиків. Насправді, я очікував, що вони будуть в одному пакетикі, але їх розділили на два пакетики. Я не знаю, чому так зробили, але що ж так і буде. Е, цей е, продукт, цих солдатиків я е, купив у того ж е, продавця, у того ж магазина, е, де я купив солдатиків з прошлої серії солдатиків з Aliexpress. Я е, посилання на цей продукт залишу в описі під цим відео, та ще посилання на відео попереднього відео солдатиків з Aliexpress теж буде в описі під цим відео. Що ж, тут у нас написано Battle Set. Тут у нас два американських піхотинці. Тут танки, гелікоптери, ракети, самольоти, все таке зроблено в Китаї. Та ось тут наклейка цього магазину. Тут написано G E U, хоча справді так магазин цей не називається на Аліекспресі. Так як YouTube, YouTube канал називається. А ось тут ще одна така ж сама наклейка, та тут написано G E U, китайські символи якісь, та на Аліекспресі називається цей магазин VIKONDO. VIKONDO to fight like a man. VIKONDO, VIKONDO, щоб сражатися як мужчина. Тут такі ж самі наклейки. Ну що ж, а зараз я цих фігурок всіх розставлю, та ми подивимось до них зараз поближче.
Що ж, я їх всіх розставити, давайте почнемо. Що ж, ось так виглядає зелена армія. Всього е, в всьому, е, всьому наборі повинно було п'ятдесят фігурок на, на кожну сторону. Е, на жаль, зелена сторона отримала сорок вісім солдатів, а не п'ятдесят. Але два солдатики — це не така ж е, велика втрата. Тому е, це такий маленький такий косяк від продавця. Тут у нас дуже багато снайперів. Я не знаю чому. Ще у нас дуже багато ось таких солдатів, які просто стоять. Я б хотів, щоб було більше ось таких стріляючих та, можливо, ще цих. Бо, ну, це, це просто <laughs> якось забагато. А ось так виглядає бежева армія, хоча вона якась персикова чи е, виглядає з банановим вкусом. Чи це чіпси Cheetos, чи це... я не знаю, що це. Е, але в описі цих солдатиків було написано, що вони ось такі бежеві, хоча вони якісь, я не знаю. Але я їх буду використовувати як бежеві. Та ось так виглядають пози. Це копії на Airfix, британська піхота. Перша фігурка ось так виглядає. Це ось такий солдат, який марширує чи просто відпочиває зі своєю гвинтівкою. Тут є ось такий штик-ніж. До речі, деталізація непогана, якість пластику теж непогана. Є трішечки на них облою, але це не проблема. І його можна відрізати, якщо, якщо вас це дратує. Наступна фігурка — це ось такий солдат, який показує, куди треба йти. Ось сюди. Та ще нажміть на підписку внизу під цим відео. О, бачите, він вам допоміг. У нього ще ось така тут е, П К, пістолет-кулемет, е, Grease Gun.
Що у нього тут ось така сумка та бінокль. Як я вже сказав, деталізація в них непогана. У мене, до речі, таких солдатиків ще ніколи не було, тому я дуже радий. І завжди радий, коли я отримую солдатиків, та ще таких, яких у мене ніколи не було. Це солдат, який біжить зі штик-ножом. Дуже прикольна поза. Якість пластику, можливо, я вже це сказав, можливо, ні. Якість пластику у них непогана. Не найкраща, але непогана. Наступний солдат — це ось такий солдат з грізганом. Та він ось так кидає лимонку. Або в цьому випадку мандаринку. Гранату, тобто, якщо хтось не поняв. Тепер ось такий солдат, який стріляє з його гвинтівки. Мені дуже подобаються ці пози. Ці солдатики дуже круті, як на мене. Та остання фігурка — це ось такий солдат, який дивиться в приціл, та він готовий когось пристрілити. Що ж, ну а тепер мої оцінки, плюси та мінуси цього набору. Перший мінус, це такий прям жорсткий мінус, це те, що е, деякі солдати зламані, тобто вони не повністю зламані, але у них там дула. Ось, наприклад, у цього солдата у нього нема прикладу. Ось як ви можете бачити, він відламався та в пакетику його нема. Тобто, якщо б він був в пакетику, то це б не було проблемою, я б зміг склеїти. Ось, е, ось такий солдат з, з різганом, у нього дула теж немає. То ти, таких випадків дуже багато. Ось, наприклад, ось такий солдат. Е, у нього було зламано дуло. Воно так болталося, коли вже приїхали солдатики. Я, як ви можете бачити, я приклеїв, я приклеїв його без ніяких питань. Ось ви можете бачити, знову немає дула у цього чувака. Та це такий е, єдиний мінус е, цього набору, тому що деякі солдати просто е, Трішечки зламані. Але е, нічого страшного. Головне, що вони не повністю зламані, що вони можуть стояти. Ще тут цікавий такий кусок. Е, я не знаю, від чого він. Він був з пакетиками бежевих. Я не знаю, що я буду з цим робити. Напевно, я е, його по цей елемент бежевий я покрашу в зелений колір та потім приклею е, як приклад. Я просто хочу, щоб полагодити цього солдатика. Та ще такий єдиний мінус, що у зеленої сторони немає е, двох солдатів. Це така якась дискримінація зеленої армії чи що, а? VIKONDO, що це таке? Ну що ж, е, моя оцінка е, п'ять з п'ять зірочок з п'яти. Е, бо е, мені здається, мінусів таких багато немає. Таких прям жирних мінусів. Та моя оцінка з десяти це е, дев'ять крапка вісім з десяти, бо е, деякі поламані солдати. Та ще е, немає двох солдатів. Що це таке? Цей хейт зелених. Що ж, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім е, bye-bye. Слава Україні! Щу!